Зразу видно, от, бачиш таку машинку, бачиш ці от хромові вставки, бачиш, як вони виглядають, як вони переливаються на сонці. І розумієш, що непроста людина за цією автівкою їде. Сьогодні до нас приїхала, я не побоюсь цього слова, монументальна машина, величезне авто Range Rover, Land Rover Vogue дві тисячі сьомого року. Пробіг у даного авто двісті сімдесят тисяч кілометрів. Для любителів автомобілів саме такого формату, квадратних, величезних, щоб вони були наворочені, нафаршировані різними фішками, різними моментами, щоб вона гарно виглядала, приваблювала до себе увагу і при цьому добре себе показувала не тільки на обичному асфальті, а ще й на а, різних а, дорожніх ситуаціях по бездоріжжю. Авто саме для вас. Так, давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Ну, як я вам і казав, у нас тут ві вісім двигун, а, дуже потужний, а також турбований двигун, тобто потужності ще більше у цього двигуна. А, для такого авто це більш ніж достатньо. Для того, щоб воно могло не просто їхати, а ще й дуже добре їхати. Я думаю, треба вже перейти до салону, тому що салон – це саме те місце, де ця машина показує найбільше всього, що вона в собі має. Там, де вона більше всього нафарширована, а тут є про що розповісти, є багато чого, що можна вам показати. Ну, в першу чергу, це стандартно електропакет. У нас тут знаходиться електрорегулювання всіх вікон, як і переднього ряду сидінь, так і заднього ряду сидінь, а також електрорегулювання дзеркал бокових. Крім того, у нас по мультимедіа, по аудіосистемі, ось у нас Harman Kardon, яка дуже е, видає е, якісний і приємний звук. Ну, крім цього, також, що кидається у нас в очі, коли ми дивимося в цей салон. По-перше, саме мультикермо дуже цікавим таким форматом зроблено, тобто такі от дві вставки, де більша частина е, різних параметрів знаходиться. У нас тут обдув керма знаходиться, також у нас обмежувач швидкості з регулюванням його, крім того, голосове управління. Нагадаю, дві тисячі сьомий рік. Авто в салоні зовсім не виглядає як авто дві тисячі сьомого року, воно виглядає як сучасні автівки навіть. Крім того, у нас знаходиться тут електрорегулювання керма, тобто ось назад, вперед, вверх, вниз, все це електроприводами регулюється. Стандартна, в принципі, коробка передач, автомат. У нас з можливістю перемикатися вручну на ній. А, крім того, оскільки це Land Rover, Range Rover, в нього є можливість регулювати пневмопідвіску в залежності від того, які у вас умови, по яким ви їдете. Ось у нас є така от панель, де переключаються різні режими. Тобто ви можете для бездоріжжя, по пустині, по засніженій якійсь дорозі, там, де у вас багато ям, кочок і так далі, це ви можете вибирати собі режим, в якому ви хочете, щоб у вас пневмопідвіска працювала, в залежності від цих умов. А також трохи нижче у нас D, A C у нас є система, тобто Downhill Assist Control. Що це таке? Це вона вам допомагає при спуску якомусь дуже крутому схилі, коли ви спускаєтесь на автомобілі, щоб автомобіль е, був, їхав з обмеженою швидкістю, щоб нічого не сталося, не перевернутися і так далі. Також пневмопідвіска може вручну регулюватися вверх-вниз, тобто ось такими от приводами, ось цими кнопками вона регулюється. Також ось у нас ручник знаходиться з цього боку. А якщо перейти до от вище, у нас тут е, двохсекціонний клімат-контроль. А ось з боку водія, з боку пасажира також знаходиться. А, крім того, у нас також є обдув як і сидіння внизу, а, так і спинки обдув є. А, тут регулюється як і у водія, так і у пасажира. А, от що мене дуже приваблює, от якщо навестися трохи ближче, ось, ось такий от у нас аналоговий годинник з Range Rover емблемою на ньому, дуже так естетично, дуже приємно виглядає. Ось по мультимедіа, що я можу вам сказати? По-перше, тут сенсорний екран. А, крім того, у нас є вихід A U X, сі ді-диски сюди також поміщаються. Крім того, ось є а, T V, тобто телебачення, ви можете перемикати а, канали. На весь екран ви можете собі поставити формат відео шістнадцять на дев'ять, чотири на три або приближене. Це все тут також в наявності регулюється, якщо ви все ж таки хочете дивитися телевізор, їхати, як коли ви їдете тут, це також можна робити. А також тут у нас можна на таку кнопку більш детальну інформацію подивитися по тому, як працює на даний момент підвіска, як пневмопідвіска показує себе, в якому положенні, наскільки високо або наскільки низько знаходяться колеса у нас а, по відносині до автомобіля. Тобто ця вся інформація дуже детально тут виводиться на екран. Крім того, як бачите, у нас знаходяться ось такі от шторки, які відчиняються. У нас з'являються два капхолдери для стаканчиків. І також тут є ще одне місце для прикурювача. Крім того, ще в підлокітнику у нас ще один прикурювач і ще місце є також в наявності. А також із таких для комфорту речей у нас тут також є ось такі от підлокітники, як і з боку водія, так і з боку пасажира. Ось знаходяться вони, тобто можна отак от опертися і їхати. У водія знаходиться тут пам'ять сидінь, електроприводи для регулювання сидінь, тобто вверх, вниз, вперед, назад. Також спинка регулюється і підголовник також у нас вверх-вниз рухається таким чином. Ось тут також підтримка спини, ось такими приводами все це регулюється. Також сама шкіра тут дуже приємна. Стеля у нас зроблена з алькантари, також дуже гарно, дуже приємно виглядає. Дорого, багато, як кажуть. Ось тут у нас видвигається, така знаходиться панорама у нас на даху. Вона також відчиняється. Давайте також подивимося, що у нас відбувається позаду.
А ззаду все більш ніж класно. Чому? Тому що, як бачите, у нас тут, по-перше, також є а, підігрів сидінь, як і для пасажира зліва, так і пасажира ззаді на задньому ряду сидінь. Також регулюється сам швидкість роботи вентилятора, температура для підігріва. Це все також тут регулюється. Ось на цю кнопку у нас АУКС, провід у нас. Також ще один прикурювач у нас тут знаходиться. Тобто для комфорту все, що треба, все воно є тут в наявності. А також, якщо ми перейдемо до заду, задньої частини, до багажника, багажник у нас відкривається ось таким от чином. Ось у нас верхня секція. І також на кнопку приводимо, отак от відмикається у нас задня секція. Ось така от підставочка, тобто сюди покласти якісь речі, там не знаю. А сам по собі багажник просторий. Тут місця багато влазить. Я не думаю, що сюди люди будуть залазити, але різні речі якісь помістити тут без питань ви можете. Ось, як бачите, у нас зверху ось така ось знаходиться ще шторка. Можна якісь додаткові речі сюди також покласти. Крім цього, у нас ще є ось такі от а, спеціальні місця, які відкриваються. Тут у нас з цієї сторони знаходиться ді ві ді. <laughs> Чого вони його сюди поставили? Зачем? Зачем? На... Ну, я думаю, це для економії місця. Тут було поставлено спеціально сюди, тобто ви можете якісь диски сюди зарані поставити. І на дисплеї в салоні у вас буде а, якісь фільми а, вмикатися, відео, які були записані на ді ві ді-касети. Касети, на ді ві ді-диски, господі. Вже, звісно, мало хто ді ві ді-дисками користується, але я думаю, для любителів такого формату, а, чом би і ні. Чом би і ні. Ось тут, якщо ми звернемо увагу, у нас також знаходяться отакі от задні парктроніки. І ось оця от частина, також закос під карбон, вона також дуже гарно виглядає, додає якогось свого шарму цьому авто. Також спереді у нас на передньому бампері знаходяться омивачі фар переднього ряду. Також, крім цього, у нас є парктроніки на передньому бампері, тобто парктроніки і спереду, і ззаду. Тут у нас дуже приємні, дуже гарні такі от диски знаходяться, двадцятий радіус, які також додають якоїсь такої монументальності цьому авто. Тому для тих людей, яким потрібна дуже комфортна, при цьому а, така різноманітна, нафарширована, гарна автівка для різних водійських ситуацій, для різних моментів в житті, коли вам треба їхати і на природу, і по трасі, і щоб у вас і потужність була, і при цьому дуже хороша підвіска. Можете приїжджати до нас, Софіївська дев'ятнадцять, Автопоінт Київ, село Білогородка, Київська область. Це зовсім недалеко від Софіївської Борщагівки. Тому чекаємо на вас, приїжджайте, і може цей автомобіль буде вашим.